Вітаємо вас, наші дорогі глядачі, на каналі «Жива Надія». Ми раді, що ви сьогодні долучились до перегляду цього відео. І ми продовжуємо досліджувати Слово Боже, зокрема тему місії. В минулий урок, перший урок, мав назву «Божа місія для нас». І сьогодні ми продовжимо цю ж тему, але це вже буде друга частина цієї ж ідеї про місію. Місія для нас. І пам'ятний текст, він записаний в Євангелії від Матвія, 28 розділ і 19 вірш. «Тож ідіть і навчіть усі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа». Разом з вами буду я, ведучий Богдан Шумчук, також служитель церкви Олександр Слободський і Сергій Молчанов. Вітаємо вас.
Вітаю.
Досліджуючи, знову ж таки продовжуючи дослідження цієї теми і читаючи цей пам'ятний текст, давайте звернемо увагу на завершення цього тексту. Спочатку ми бачимо: «Ідіть, навчіть усі народи» – це місія, яку Бог доручає для кожної людини. Але завершує їх повелінням, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Чому Христос акцентує увагу, що місія, власне, вона повинна, ніби як завершуватись, що це важливий елемент, власне, хрещення, і особливо в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Чому, власне, три особи згадуються в цьому моменті?
Дивіться, тут дуже важлива тема, бо коли ми йдемо проповідувати Христа, ми повинні бачити і проповідувати ім'я Боже. Отця і Сина, і Святого Духа. Бо зараз люди кажуть, ні, треба хреститися в ім'я Христа. Духа Святого нема. Але Христос каже, то коли я хрещу в ім'я, то я повинен розказати, що це за ім'я. Дивіться, під єдиним ім'ям три особистості. Це оце таємниця Божа. Тобто Бог і єдиний, і три особистості. І завдяки цьому Бог і виконує свою місію. Отець на небі, Христос прийшов на землю, а Дух Святий оце все виконував, керував Христом. Дивіться, в Йордані Христос стоїть на хрещенні, Дух Святий на ньому, а Отець на небі. Тобто, оця, і пам'ятаєте, Христос каже, прийде Дух Святий, і ми з Батьком вас, обитель на російській мові, створимо у серці. Тобто, нема того питання, що Бог єдиний був один. Знаєте, є такі теми в християнстві, що люди кажуть, Бог один, це Отець. Він приходив як Христос, Він тепер прийшов як Дух Святий. Але Бог в трьох особистостях, і це дуже важливо, бо зараз є єресь, що Христос не Бог, Дух Святий теж Не знаємо, що таке. І Христос каже, це велика єресь. Ім'я, під яким ви... Тому ми повинні розуміти, що ми повинні проповідувати. Тільки Христа, Отця і Сина, і Святого Духа.
Є багато прямих текстів, які цю думку підтверджують, але навіть таке опосередковане свідчення тексту біблійного написано, що Бог є любов.
Угу.
Любов, вона може виявлятися тільки до когось. Якщо я виявляю любов тільки до себе, то це егоїзм. Егоїзм – це любов до себе. Якби Бог був тільки один математично, один буквально, наприклад, Бог Отець, а він був від віку, він був тоді, коли ще нікого і нічого не існувало. Тоді як реалізувати поняття Бог є любов? І тому Бог являється нам як єдність Отця, Сина, Святого Духа. Це є перша місіонерська група. От вони перші є ті, хто запланували місію, спрямували її на людську потребу і приводять людство в єдність, в єдність один з одним і в єдність між Богом. Взагалі, якщо от почитати Слово Боже і побачити, як Бог будує духовний досвід людини, то він, скажімо так, єдність з людиною, єдність з Богом без єдності з людиною неможливі. Нам би десь навіть і хотілося б внутрішньо мати єдність із Богом, десь до Нього молитися, десь про Нього читати, але разом з тим не бачити і не чути деяких людей в цьому світі, які нам десь складні або неприємні. Тому ось тут ми бачимо такий процес. Люди, ідіть до інших людей, навчіть їх і приведіть їх єдність із Богом. Таким чином, тут ми бачимо єдність людей і єдність з Богом. Ось це є глобальна місія.
Тобто, можна сказати, що у відносинах, структурі божества ми можемо бачити певну структуру поведінки і відносин між людьми, так?
Да? Так, звичайно.
І коли ми говоримо про місію, як ви вже говорили, вона не походить тільки там від Бога Отця, так? Чи просто від Ісуса окремо, а двоє в стороні. Вона походить від усіх трьох осіб божества, від єдиного Бога. Звичайно, це складні моменти.
Тут таємниця Бога. Отець не син, Син не Дух Святий, але в той же час, коли приходить Дух Святий, в ньому приходить і Отець, і Син. Коли Христос прийшов, Він каже, во мені прийшов Отець. То це таємниця, яка нам не зрозуміла. Як кожна особистість свою функцію виконує, але коли Христос був на хресті, це не значить, що Отець був десь далеко на небі і нічого не переживав, як Христос. Це теж особистість. І тут ще питання таке, Бог мог остатися в цій зоні комфорту. Отець, Син і Дух Святий, все класно. Але Бог показав, що таке любов.
Любов – це я ще когось творю, це буде головна біль для Бога. Він знав. Він творив, і Бог спочатку знав, що сину прийдеться йти і віддавати своє життя. Але любов, вона щось творить, щось для когось робить. Бог не тільки для себе, Він цей світ, щоб всесвіт творив, щоб і нам було гарно. Тому місія наша, коли ми виконуємо місію Бога, це не тільки мені, ми вже казали не раз в інших уроках, не тільки мені добре, це ще не місія, а я творю, щоб і комусь було добре.
Я пам'ятаю випадок, друзі, був, спілкувався з людиною, якій лікарі сказали, щоб вона перервала вагітність. Тому що лікарі сказали, ти або помреш, або залишишся інвалідом, тобі треба перервати цю вагітність. І оця жінка, яка любить цю дитину, яку вона ще її не бачить, але вона під серцем її носить, вона любить цю дитину. І вона, не дивлячись на всі ризики, на всі наслідки, вона народжує цю дитину. Так само і Бог, коли він творив нашу планету, він розумів, чим це все закінчиться, тому що він Бог, який знає від початку до самого кінця. І він свідомо прийняв на себе ці всі ризики, розуміючи, що йому доведеться померти за цю людину, яка згрішить. І от, друзі, оце єдність. Оце непорушна єдність, яка є відповідальною єдністю. І ми як люди, маємо брати приклад із Бога.
І ми вже казали, як Вікіпедія каже, місія – це відповідальне завдання. Бог сам, коли творив Всесвіт, собі поставив відповідальне завдання. Бо коли б він був невідповідальний, ну люди згрішили, ну все, кінець. Ні, Бог відповідає, ви згрішили, я буду відповідати за вас, я ваші гріхи на себе візьму. Це дуже, це дуже важливо, коли ми щось робимо, то ми повинні брати на це відповідальність. Коли створюємо родину, сім'ю, коли дітей народжуємо, то відповідальність за це ми беремо.
Як?
Тоді це місія.
От коли ми говоримо про триєдиного Бога, який є джерелом місії, від якого вона походить, це, знаєте, я так порівнюю ніби як від стрільця, який стріляє луком, він йде постріл, але є кінцева ціль. Тобто місія, вона має якусь мету. То а яка ж мета тоді цієї місії? Бог посилає, Бог є джерелом місії, а яка її мета? Чого вона прагне досягнути?
Якщо говорити про, от в контексті, ми кажемо зараз про місію, в контексті триєдиності Бога, так? З самого початку, перший розділ книги Буття з 26 вірша, каже Бог: створімо людину за образом нашим і подобою нашою. От місія Божа почалася з того, що Він створює цю людину. І яке Він дає завдання для людини? Нам, багато є дискусій, що означає за образом і за подобою, але якщо взяти оцей от уривочок першого розділу 26, 27, 28 вірш, то ми бачимо, що образ і подоба Божа проявляються там у трьох видах або трьох сферах відносин. Це відносини людини із Богом, відносини людини із людиною і відносини людини із навколишнім середовищем. Там у нас Сказано, що будеш панувати, розмножишся на землі. І от кінцевий пункт, кінцеве призначення Божої місії – це повернути людину до цих трьох сфер відносин. Відносини людини із Богом, відносини людини з людиною і адекватні відносини людини із навколишнім середовищем. І ми бачимо, що коли Ісус Христос прийшов в світ виправляти помилки Адама і помилки людей, то власне його служіння і було зосереджене в оцих трьох площинах. Ісус показав, що таке відносини між ним і Отцем, що таке відносини між ним і іншими людьми, причому з такими людьми за відносини, з якими Ісуса навіть осуджували. Ісус навіть показав, що таке відносини із навколишнім середовищем. Ми бачимо, як Він бурею керував, як він стихіями керував, як він в пустині був серед звірів, написано, так? Тому ось кінцевий пункт призначення місії, кінцева мета місії – відновити оцих три сфери відносин людини.
Мета. І коли ми говоримо про нашу роль, так, як людина, як інструмент у цій місії, то виходить, ми повинні шукати інших людей, через нас Бог діє, їх знаходить, і відновлення в них оцього образу Божого. Так? І тут є таке ще питання. Людина як інструмент. Існує думка, от є пастор, який покладений на те, щоб звершувати цю місію. Я, в свою чергу, я його підтримую тим, що молодець там, чи іншими моментами. Хто повинен бути задіяний у цій місії, щоб, власне, бути оцим каналом, через який Бог буде звершувати?
Ну, дивіться, сам наш пам'ятний текст, пам'ятний вірш. Знаєте, іноді і Павло каже, що церква – це тіло Христове, у якої Христос голова. Ви бачили колись тіло, яке тільки з голови? <laughs> Це ненормально. Є мозги, є все, але мозгу нічим керувати, ні серця, нема нічого. То це каже, що Христос один – це ще не церква. Йому потрібно тіло, потрібні ми. Тому Христос каже, ви йдіть навчіть. Я не буду за вас вчити, я голова, я буду направляти, але я хочу, щоб тіло робило усе. І я, тому коли людина приходить в церкву, каже, пастор, ти все роби, це не тіло Христове. Пастор голова, а де ноги, а де руки, а де очі. Тому це дуже важливо. Тому Христос на це звертає увагу. Я ще хочу сказати, іноді кажуть, що цього тексту в оригіналі немає, це єресь. Ну, по-перше, в нас немає оригіналів. Саме древнє, що є в церкві, це Євангеліє Іоанна, це отакий клаптик, і десь це початок другого століття. Тобто це вже не оригінал, але це перша копія, яка дошла. А все інші копії. То люди кажуть, коли нема в оригіналі. Ну у цих всіх копіях, самих древніх, цей текст є. І звідкіля люди взяли, вони самі не знають, звідкіля вони взяли.
І в період формування канону Біблії учні так розуміли цей текст, так приймали ці Євангелія. Я хотів би, друзі, оцей текст доповнити відносно Процесу реалізації місії і залучення от різних людей до цього, не тільки пасторів. Дехто думає, що свідчити про Бога чи звершувати місію – це бути таким подорожуючим пророком, десь комусь щось сказав, потім пішов тому сказав, тому сказав. От є такі, знаєте, спікери, які десь щось там в інтернеті говорять, чи десь комусь по дорозі щось кажуть. Написано: отож, ідіть і навчіть. Знову ж таки, в тексті оригіналу вживається слово, яке словосполучення «зробіть учнями». Так? Означає, це слово можна словосполученням «зробіть учнями» перекласти. І ми можемо просто поспостерігати для ілюстрації, як працює школа, як працює навіть дошкільний навчальний заклад, як працює там вищий навчальний заклад. Це певна структура, це є певна організація, де є навчальний план, де є методисти, які працюють не тільки над змістом матеріалу, а над методикою подачі цього матеріалу. Так от Ісус Христос закликає людей організувати навчальний процес. Не просто десь вигукувати комусь, як дехто думає, що десь там пророк там Іван, Хреститель, він десь там вигукував щось біля Йордану. В нього, виявляється, також були учні. І в зв'язку із цим я часто друзям кажу, в церквах закликаю цінувати суботню школу. Мені чим подобається суботня школа, я з радістю приїхав на цей запис, тому що суботня школа – це процес, організований на роки вперед. Якщо зайти на сайт Церкви Адвентистів сьомого дня і подивитися рубрику суботньої школи, то тематика суботньої школи на кожен квартал розписана на роки вперед. Таким чином, певне покоління людей, які живуть, наприклад, сьогодні, вони за декілька років зможуть охопити основні біблійні теми, основні біблійні книги, їх розглянути і мати все необхідне для спасіння. Тому я завжди раджу, навіть якщо є в когось спокуса чи потреба пропустити якусь там частину служіння, то краще проповідь пропустити, ніж суботню школу. Тому що проповідь десь вона є більш епізодична. Суботня школа – це регулярне, сплановане, наперед передбачене навчання. Ось до цього закликає Ісус Христос.
Тут ще я хотів би так трошки, можливо, відійти в сторону, але все ж таки в контексті місії, того, як людина як інструмент, от коли Бог закликає до місії, назва у нас «Божа місія для нас», Бог бачить людину на певному місці, в певний час той має бути проповідником, так як ми в минулому кварталі досліджували також, той тим в церкві, той тим, той око, той рука і тому подібне. От. Але часто людина вирішує йти своїм шляхом. Зокрема, коли ми згадуємо Вавилон, Вавилонську вежу, Бога була для людей певна місія. Ви повинні розійтись, розпоршитись. Але вони збираються. Чому так людина діє? Бог дає їй певну місію, а вона навпаки. Чому так стається?
Ну, тому що місія – це спілкування.
А спілкування буде важке. Дивіться, і Христос, навіть були моменти, коли Він з людьми не хотів спілкуватися. Написано, відіслав учнів, а сам пішов один в якесь таке закрите місто. Він хотів спілкуватися з батьком, бо з людьми <laughs> іноді спілкуватися дуже важко. І ми бачимо, що і Христос ніс на ці важелі на собі. І коли він тільки поспілкувався з батьком, оцю силу, він йшов до людей. Тому це дуже, знаєте, місія. Я знаю одну сестру, яка, була така місіонерка, і вона біля православної церкви розкладувала свій чемоданчик, в неї був Біблії. Приходили люди, вже брали кирпич і по цьому чемоданчику. <laughs> Ну, хто? Але сестра була така, вона знову йшла. І одного разу вийшов батюшка. Уже сказали батюшки, ми вже кирпичом. Батюшка прийшов, знаєте, так з нею поспілкувався і взяв велику боротьбу. Каже, о, у вас така інтересна книга. Тобто місія – це нелегке питання, і треба йти до кінця. Ну, Христос комфорт залишив, прийшов на нашу землю, це було легко? Ні, але треба йти до кінця. Коли ми любимо людей, хоч бажаємо їх спасати.
Я от особисто, коли читаю Біблію, намагаюся застосувати біблійний текст до нашого часу, до себе особисто. Це дуже цінно. І от історія про Вавилонську вежу, ну, як факт ми розуміємо, що це було. Так? Це було пряме протистояння Богові, тому що Бог сказав розійтися по всій землі, розпорошитися, звершити цю місію.
Угу.
Вони сказали, ми побудуємо місто, в місті побудуємо височезну башту, і це було пряме, всупереч прямим словам Бога. Я от намагався зрозуміти цих людей. А чому так вони зробили? Чому вони так зробили? І десь, якщо ми виступимо адвокатами цих людей, ми можемо такий хід думок побудувати, що в пам'яті людей був потоп, так? І десь вони могли сказати, от наші батьки, діди, прадіди пережили потоп, тому що це ж 11 розділ книги «Буття». Це ще було, мабуть, свіже в їхній пам'яті. Десь це якийсь, ну, це точно стрес для них, це трагедія для землі, це в масштабах всієї планети. І тому люди, десь маючи це в пам'яті, вирішили підстрахуватися, забезпечити в першу чергу свої базові потреби про безпеку, побудувати цю башту для свого міста. А я думаю, а як це стосується нашого часу в контексті бажання чи небажання, мотивації виконувати місію? Сьогодні також ми можемо сказати, от ми живемо в такій країні, така слабенька економіка в нас, і тут ще в нас війна, і ми постраждали, це великий стрес для нас і наших дітей. Тому нам треба в першу чергу подбати про якісь такі базові моменти безпеки, харчування, одягу, проживання. І десь місія відкладається, знаєте, на Надалі відкладається. Хоча ми бачимо, що Господь в першу чергу кличе до місії. І Господь каже, перш за все шукайте Царства Небесного, а все інше вам додасться. І безпека, і їжа, і одяг. Тому сьогодні у нас є спокуса оправдатися тим самим, чим оправдалися люди в часи після потопу. І замість того, щоб виконувати Божу місію, десь, знаєте, звузити своє коло спілкування і обмежитися вирішенням тільки своїх таких дуже приземлених потреб.
Дякую. І, знаєте, останнє таке питання, коротке. Що було перше? Церква чи місія? Тобто у церкви є місія, чи у місії є церква? Як ви гадаєте?
Цікаве питання.
Ну, я думаю, що місія перша, ми ще казали, місія починається від Бога, то вона перша. Коли церкві нема місії, то й кому потрібна ця церква? І сьогодні по пам'ятному тексту «Ідіть навчіть», тобто місія. І учні так і пішли, і навчали, і це перша церква, вона написано, що люди приходили, приходили, приходили. Коли в церкві нема місії, то ця церква помре. Це тіло, знаєте, як тіло, коли от тіло людини її положити на ліжак, там проліжні, все інше, і він же може... Я колись, у мене було запалення легенів, і я більше місяця провів у ліжку в лікарні. Ви знаєте, в перший раз, коли вийшов, я вийшов з лікарні, мене отак шатало. Я, мабуть, розучився вже ходити. Отак і церква, яка лежить і цього жде, вона розучиться взагалі жити як церква. І це приведе до смерті.
Дякую.
Ну, від аналогії, що було першим, освіта чи університет? Звичайно, університет – це як інструмент для більш ефективного систематичного навчання. Так само я згідний, що перше – це місія, а Бог церкву створив як інструмент для більш ефективного проголошення місії. Хоча хтось може сказати, а тоді церкви не треба. Ні в якому випадку. Тому що без церкви ця місія, вона така буде, знаєте, десь епізодична, фрагментарна, десь така... Ми не зможемо заполонити Євангелієм всю планету без церкви, без організації. Тому так, первинна місія, але без церкви її виконання неможливе.
І це дуже слушне питання, бо зараз люди іноді кажуть в наш час, а на що нам церква, на що нам організація? Але в Бога і в Старому Заповіті кожне коліно знало, де йому стояти. І те ж саме Христос і Павло каже, одних апостолами поставив, других учнями, третіх там дари зцілення. Тобто Бог керує через, а керувати можна через організм, через організацію, через організовану структуру, а не просто яка каже, а на що мені ця організація, сам по собі. Сам по собі ніколи, бо Бог не має такої людини, якій би Бог дав усі дари. Отому дав апостол. І коли ми збираємося в організацію того зцілення, того знання Біблії, і ми доповнюючи оце, ми маємо совершенство тільки в церкві.
Так що цікаво, що Ісус мав всі дари, Але він створив організацію, він створив церкву. І в якийсь момент, коли він побачив, що його, скажімо, він сказав, пам'ятаєте, вам краще, щоб я пішов. Тобто Дух Святий, він міг цю церкву, організацію повести далі, навіть я дозволю собі сказати, більш ефективно, ніж Ісус, який був обмежений людською плоттю і людськими ресурсами, можливостями.
І Христу потрібна була організація з Духом Святим і з Батьком.
Христу була потрібна організація. Да.
Він теж від цього.
Дякую вам за ваші думки, за наші сьогоднішні роздуми. І хотілося б сказати також як побажання для наших слухачів, глядачів. Пам'ятайте, що Божа місія для нас, як говорить назва нашого уроку, це не просто додаток, це те, чим повинні ми жити, і це те, на що ми повинні покладати значну частину своїх зусиль. Нехай Бог благословить вас у цьому напрямку і в цьому служінні. Прощаючись з вами, хочемо нагадати, що ви можете ставити, задавати свої питання для нас. Можливо, у вас якісь є молитовні прохання, які б ви хотіли висловити. Ми також будемо молитися за вас, за ваші потреби. Тому підписуйтесь, продовжуйте нас підтримувати, і нехай Бог благословить вас у вашому житті. До зустрічі!